Ха-ха-ха, це неймовірно. Ви тільки погляньте, що нам привезли на ремонт. Хлопці, завозьте. Ви коли-небудь таке бачили?
Нам вас рекомендували як найкращий автосервіс, тому ми прилетіли з самої Альфа Центаври.
Так, ми дотримуємося найвищих стандартів сервісу.
А зробите знижку на поліровку кузова?
Звичайно.
Сьогодні у нас унікальний транспортний засіб. Було дещо складно, але ми виявили поломку і вже замовили нову деталь. Зараз будемо міняти.
Чудова робота! Наш міжгалактичний зореліт як новий.
Завжди раді допомогти. Приводьте друзів і отримайте знижку п'ятнадцять відсотків на послуги автосервісу «АвтоСтоп».